Довідка військово-лікарської комісії, діагноз та постанова ВЛК про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва. Захворювання так пов'язане з проходженням військової служби. Захворювання ні не пов'язані з проходженням військової служби. На підставі статей 39б, 64в, 45б, 57в графи 2 розкладу хвороб придатний до служби у військових частинах забезпечення ТЦК, ТСП і так далі. Чи може один документ змінити все? Якщо ви чи ваші рідні проходили ВЛК, то знаєте, довідка з висновком – це не просто папірець, а доленосне рішення. І сьогодні ми розберемо одну з таких реальних довідок, де йдеться про діагнози, причинний зв'язок захворювань зі службою та висновок про обмежену придатність. Чому це важливо? Тому що знання – це ваш захист, а ще можливість розібратися, що означає ваша категорія придатності, чому саме так вирішила ВЛК. Чому варто дивитись це відео до кінця, бо воно допоможе зрозуміти, які діагнози найчастіше стають підставою для категорії Б, розібратися, які хвороби визнаються пов'язаними з військовою службою, дізнатися, які статті наказу 402 задіяні у висновках ВЛК, отримати поради, як підготуватись до проходження ВЛК. Огляд довідки, що в ній важливо. У цьому випадку військовослужбовцю виставили кілька діагнозів. Остеохондроз, спондилоартроз шийного відділу хребта з больовим синдромом і незначним порушенням функції. Це хронічна патологія хребта, яка викликає болі, обмеження рухів і потребує регулярного лікування. Важливо, вона визнана пов'язаною з проходженням служби. Гіпертонічна хвороба другої стадії першого ступеня з гіпертрофією лівого шлуночка, ангіопатією сітківки та високим ризиком. Це складне поєднання, яке несе ризики серцевих ускладнень. Гіпердисліпідемія, підвищений холестерин, викривлення носової перегородки з помірним порушенням дихання, хронічний гіперпластичний пансинусит, постійне запалення приносових пазух, хронічна мікробна екзема стоп, захворювання шкіри, що дає дискомфорт, ризик ускладнень при носінні взуття. Чому деякі діагнози визнаються пов'язаними зі службою? Ключове значення має те, чи було захворювання отримано або поглиблено в період служби. Наприклад, хронічне перевантаження, недосипання, носіння бронежилетів – усе це сприяє загостренню захворювань хребта. Тому остеохондроз у цьому випадку визнано пов'язаним зі службою. Інші ж захворювання – ні. Це може бути пов'язано з тим, що вони розвивалися до служби або не мають підтвердженої динаміки погіршення під час служби. Статті наказу 402, які застосовані. У довідці зазначено, стаття 64в стосується захворювань хребта у випадку обмеження функції Б. Стаття 39б. Гіпертонічна хвороба другої стадії першого ступеня з ураженням органів мішеней.
Б. Стаття 45б. Хвороби лор-органів із порушенням дихання. Б. Стаття 57в. Хронічні дерматологічні захворювання. Б. Ці статті містяться в графі 2, тобто застосовуються до військовослужбовців, які вже проходять службу. Що означає висновок придатний до служби у частинах забезпечення? Це категорія Б, обмежено придатний. Людина не підлягає участі в бойових діях або службі у бойових частинах, але може бути призначена у частини логістики зв'язку, до ТЦК та СП, в медичні підрозділи, у військові навчальні заклади. Тобто служба можлива, але не на передовій. Це справедливий підхід, який дозволяє зберегти ресурси ЗСУ та здоров'я військовослужбовців. Поради тим, хто отримує подібні діагнози. Фіксуйте симптоми та звернення ще до ВЛК. Це важливо для встановлення зв'язку зі службою. Пройдіть обстеження у профільних спеціалістів – невролога, кардіолога, лора, дерматолога. Збирайте документи, медичні карти, виписки, направлення. Не бійтеся писати рапорти про погіршення здоров'я. Дотримуйтеся дієти та рекомендацій, бо, наприклад, тиск чи холестерин – це контрольовані речі. Не приховуйте симптоми – болі, запаморочення, серцебиття тощо. Повторно звертайтеся, якщо стан погіршився. Спілкуйтеся з юристами та знавцями ВЛК, вони підкажуть, як правильно подати документи. Будьте впевненими, що ваше здоров'я важливе. Не соромтеся консультуватися повторно, навіть у приватних клініках, це не заборонено. Висновок. Ваша довідка ВЛК – це ваша історія здоров'я, служби і права. Знання про неї допоможе вам не лише захистити себе, а й пояснити родичам чи побратимам, чому категорія Б – це не поразка, а шанс зберегти себе та бути корисним у тих сферах, де ви потрібні. Якщо ви вже проходили ВЛК або тільки готуєтеся, збережіть це відео. Якщо у вас подібні діагнози, це сигнал не зволікати, а діяти. Якщо моя робота була для вас корисною, можете підтримати канал донатом на каву чи цигарку. А головне, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові поради, аналізи довідок і розбір статей наказу 402. Працюємо разом для ЗСУ. Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.